Слава Ісусу Христу! Будь ласка, підкажіть, яку молитву читати за онкохворого. <clears throat> Діти мої, я хочу вам коротко сказати, щоб я вас дуже фест не затримав. За онкохворого, і не тільки за онкохворого. Не сприймайте молитву як інструкція, знаєте, шамана. Та? Отут, щоб приворожити жінку, треба так, щоб там, то треба так. Кажу вам, онкохворий – це людина, яка має серйозну хворобу, яку в даний час медицина не завжди справляється з тою хворобою тяжкою. В більшості це є люди, які не хочуть жити, які не хочуть боротися з хворобою, які опустили руки. Не ображайтеся ті, хто слухають мене, які є онкохворі. Я не кажу, що це є тільки одні такі, та? Я кажу, це одна із тих категорій, яких я хочу сказати. Інша категорія – це люди ті, які брешуть. Брехуни слабують раком. Я не кажу, що всі, хто онкохворі, є брехуни, ті, що люблять брехати. Не раз там забрехав, а стиль життя. От люблю брехати, жию брехнею, без перестанку. Той людина, котра не бреше, рак мати не буде. Що значить брехати? Обманювати, говорити неправду, дурити себе в першу чергу, дурити всіх, хто там рядом є. Інший варіант – спадковість. Інший варіант – тягар, який Бог накладає на те, щоб спасти часом цілу родину. Родина так часом розкидана, що не можеш їх позбирати докупи. І аж може якась біда їх збере. Але і то не завжди сприймають, хтось хоче, хтось їде, хтось не їде. Тому молитва за хворих – це в першу чергу помолитися за себе. Боже, віднови мені людяність. Бо я хочу цією людяністю поділитися з тою людиною, котра має тяжку труднощі і хворобу. І коли навколо хворої людини 2, 3, 4, 5 чоловік зміниться, стане кращим, ви будете свідками зцілення тої хворої людини. Молитва за хворих – це молитва за тих, хто молиться, щоб ви стали здоровими душевно. Підіть до сповіді, прийміть святе причастя.
Себе змініть, а потім побачите, як навколо вас міняється світ. І здорові, і хворі стають здоровими. Молитва повинна бути для вас.